Шановні друзі, ще 30 мая Bloomberg повідомив, що Україні загрожує дефолт. Київ не виплатить свої зобов'язання до держборгу на 665 мільйонів доларів США. Ви уявляєте, що таке 665 мільйонів доларів для держави? Ну, це як приблизно колесо від Тесли для Ілона Маска. Домовитися з кредиторами не вдалося, тож платіж скасували. Це вважається технічним дефолтом. Однак це був очікуваний крок. Інвестори знали, що уряд України може не виконати свої зобов'язання і показати інвесторам. Ну, ви зрозуміли. Це не шок. Механізм крос-дефолту вимкнено. Ну, що хто-то на кнопку натиснув. Це захищає країну від ланцюгової реакції дефолтів. Тобто економіка не рухне, долар буде стабільний, тому що що? У нас є потужний князь Володимир Великий. Україна продовжує отримувати міжнародну валютну допомогу, в тому числі від ЄС, США та МВФ. Без них би було все набагато гірше. Тобто просто бабло дають і все. Ринки не впали, реакція була стриманою, довіра до країни зберігається. Ну а сьогодні виходить така потужна новина, що Standard & Poor's, це таке міжнародна потужна агенція по бізнесу, економіці, оголосила про дефолт України за ВВП облігаціями. Та хто вони такі? Я вас прошу, це все ІПСО і зрада. Посилаючись на те, що позавчора Київ не зробив платіж на суму 665 мільйонів доларів. І міжнародна агенція знизила рейтинг облігацій України із ЦЦ до Д. Дефолт. Ну, ви зрозуміли, що це взагалі не про що. Гарна політика уряду, а це ж все бронювання економічно важливих підприємств, там всіх тягає туди-сюди, працювати ж нікому не дають. Але то таке, я вас прошу. Головне, щоб бабло йде із-за кордону. Це перше. Друге, Смарагдовий Малеська може обмінятися в МВФ на бабки. Чи в Америці, чи в Європейському Союзі. Він же казав, що він готовий мінятися на НАТО. Тут доведеться на бабло помінятися. Нічого страшного, так що у нас є козир у рукаві. А інвестори, я вас прошу. По-перше, у нас форс-мажор – це війна. По-друге, борги віддають тільки труси, як казав потужний. Ну і по-третє, головне, що за поребриком все скоро рухне. У руських там економіка взагалі тріщить по швам. Он Гордон казав, що вже на ослах їздять там на передовій. Нафта падає вже 3 рочки, падає, падає. Скоро кінцева виходимо. Грошей у них не буде. І розпад на три запчастини. Отак мені казали. А у нас же повний порядок. А взагалі ви уявляєте собі ситуацію? Ну, це те ж саме, ви принесли гроші свої до банку. Ну, вирішили трохи підзаробити там на проценті, да? Покласти їх на депозит. Уклали угоду на один рік терміном, приходите, да? Кажете: "Ну а де мої відсотки, гроші мої?" А вам у банку кажуть: "Спокійно, ситуація контрольована, Ми очікували, що платити вам не будемо. Коли буде, тоді буде. Давайте, йдіть додому, ми вам зателефонуємо. Ви уявляєте, до чого ці можновладці довели країну? Але це не Вовчик дефолт, спокійно, він нічого не знав, ні про що не здогадувався і навряд чи про це дізнається. Тому що тут, ну, перемоги немає. Якщо б хоча б пахла десь далечки перемогою, то він би одразу був би тут. А так, ну, таке питаннячко якесь не дуже гарно вийшло. Ну, то таке. Так що тримаємось, ні на що не звертаємо увагу. Смарагдовий лідер веде нас до перемоги.